В російському місті Пенза внаслідок вибухів виведено з ладу ще два газогони, єдину систему магістральних нафтопроводів. Про це вже дописують наші колеги, посилаючись на ГУР. Дві труби магістрального газогону із пропускною здатністю 2 мільйони барелів на добу більше чомусь не працюють. Ну і крім того, на цій же локації пошкоджено ще дві труби газогону регіонального значення. І далі також будемо детальніше це розглядати, адже в понеділок, 8 вересня, там пролунала серія вибухів. Унаслідок атаки виведено з ладу єдину систему нафтопроводів. Так, дві труби магістрального газогону з пропускною здатністю 2 мільйони барелів на добу наразі не працюють. Про це дописують уже джерела в ГУР. Так стало відомо, що зранку 8 вересня щонайменше 4 вибухи пролунали в місті Пенза, і в цей час було атаковано дві труби магістрального газогону. Крім того, згідно з інформацією джерела в українській розвідці, на цій же локації пошкоджено ще дві труби газогону регіонального значення. А от місцеві ЗМІ намагалися приховати, звісно ж, справжні причини надзвичайної події. Щоб не розповідати про атаку на критично важливу інфраструктуру, влада вигадала планові навчання на нафтогазових об'єктах спільно з екстреними та спеціальними службами. Далі знову ж таки буду цитувати, що розповіли в ГУР. Окупанти закликали місцевих мешканців зберігати спокій та не реагувати на інформацію про вибухи в місцевих пабліках. Але ж розуміємо, що рашисти полюбляють відповідну інформацію, розповсюджувати кадри з місця події, полюбляють бідкатися, що в них там неспокійно, що вони чують звуки вибухів, як то попередньо, до прикладу, було в Донецьку. Бачили, я думаю, всі відео, як жіночка зі своєї квартири знімала і проліт ракети, і знову ж таки сама у відео сказала, який важливий військовий об'єкт було вражено. Також зазначається, що обидві уражені газогони забезпечували діяльність російських військових об'єктів, що задіяні у повномасштабній агресії проти України. І на цьому не все, адже і в іншому регіоні Російської Федерації було неспокійно. Далі будемо говорити і про Білгородську область, і про нафтобазу. Щодо атаки безпілотників, у ніч проти 9 вересня вже українські дрони атакували вкотре Російську Федерацію, і цього разу на нафтобазі в Білгородській області спалахнула пожежа. Про це пишуть наші колеги з посиланням на губернатора Білгородської області. Ну і за словами Гладкова, пожежа виникла на нафтобазі у селищі Прохорівка. Лише зранку губернатор повідомив, що вона повністю ліквідована. Постраждалих нібито немає, за його словами. Але далі цитую: внаслідок атаки є пошкодження резервуарів. Для роботи з вогнем, окрім техніки МНС, залучалися пожежні потяги, зауважує він. А от за даними Міноборони вбивств Російської Федерації з 23:00 8 вересня до 7 ранку 9 вересня російська протиповітряна оборона збила аж один український дрон. Перепрошую, 31 український дрон. Із них 7 знищили над Білгородською областю.
Але окрім цього 15 над акваторією Чорного моря, 3 БПЛА на території Курської області, 2 безпілотника на території Республіки Крим, ну і 2 БПЛА на території Краснодарського краю, про що ми раніше вам уже зазначали, про вибухи в Сочі також говорили. Ну і знову ж таки з'явилися супутникові знімки, адже вчора підопічні Мадяра в ході атаки на НПС Второва в Владимирській області уразили і щонайменше ще два резервуари з пальним противника. Про це вже медіа дописують. Також детальніше поговоримо, адже знову ж таки бачимо, що сили оборони відпрацьовують досить таки потужно по військових цілях на території Російської Федерації, по НПЗ та інших. І так стало відомо, що днями українські дрони успішно навідалися до Владимирської області Росії. Нагадаємо, що там розташована російська нафтоперекачувальна станція Траснефті. Про це пишуть наші колеги з посиланням на командувача Сил безпілотних систем Збройних сил України Мадяра. Під атакою була НПС Второва в населеному пункті Пєнкіна. Її вночі 7 вересня здійснив підрозділ птахів Мадяра Сил безпілотних систем. І так Мадяр зазначив, що ця нафтоперекачувальна станція помпувала диспаливо до московського кільцевого нафтопродуктопроводу. To be continued. Бензин стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згареними, додав командувач сил безпілотних систем. І дійсно бачимо, що напередодні, також, до прикладу, в ніч на 7 вересня Україна атакувала ще один НПЗ в Краснодарському краї вже Росії. Багато чого було знищено, і він є ключовим об'єктом переробки нафти потужністю 6 мільйонів тонн на рік. Ну і тієї ж ночі було уражено лінійно-виробничу диспетчерську станцію в районі населеного пункту Брянської області Росії. Вона є частиною магістрального нафтопроводу, потужність перекачування якого складає 10,5 мільйонів тонн. Ну і всі ці події вже проаналізував та прокоментував військовий блогер Олег Жданов у себе в YouTube-каналі. І далі маємо змогу почути його думки.
Мы не оставляем рашистов в покое, мы наносим им максимальный, стараемся наносить максимальный урон в тех возможностях, которые у нас есть. Итак, в ночь на 7 сентября силы обороны нашей страны поразили линейно-производственную диспетчерскую станцию Н8Н в районе населенного пункта Найтоповичи. Это Брянская область Российской Федерации. Это нефтепровод «Дружба», чтобы вы понимали. Это южнее Унеча, точнее насосной станции. Это еще одна диспетчерская станция линейно-производственная, тоже она подкачки. Надо 3 положить, и тогда трубу можете заваривать смело, она больше работать не будет. Вот наши силы беспилотных систем, скорее всего, над этим именно и работают. Также подразделения сил специальных операций Вооруженных сил Украины осуществили огневое поражение мощностей Ильинского нефтеперерабатывающего завода в Краснодарском крае Российской Федерации. Фиксировались взрывы и пожар в районе этого объекта.
Это все данные нашего Генштаба. Подтверждены успешные попадания по местам дислокации личного состава оккупантов и складам материально-технического обеспечения российских воинских частей в Курской области. Поработала наша авиация и корректируемые наши авиабомбы. Также партизаны провели успешную диверсию в Туле. Без связи остался 51-й десантный полк. Там находится пункт постоянной дислокации этого полка. Что было произведено? Там рядом с полком находится вышка связи. И этот узел находился непосредственно рядом с расположением 51-го парашютно-десантного полка и активно использовался и этим полком в качестве связи, то есть ретранслятора связи, вот, с частями и подразделениями, которые находятся в том числе и в зоне боевых действий в нашей стране. Партизаны движения АТЭШ ликвидировали эту вышку. Ну, больше ее нету. Провели успешную диверсию. Кстати, сегодня тоже там были диверсии ночью и в Краснодарском крае, в Ростовской области. Причем уже даже с привлечением, Главное управление разведки проводит диверсионно-разведывательную деятельность с привлечением местных движений сопротивления. Местных движений сопротивления. То есть это огромный шаг вперед. Там целые организации, целые сети на территории Российской Федерации, которые борются с целью развала путинского режима. Развалится Россия или нет, им они как бы не ставят это главной целью, хотя они очень хотят сменить политический режим в стране Российская Федерация. Поэтому мы используем это сопротивление, внутреннее сопротивление в Российской Федерации, используем в своих интересах для развала экономики самой Российской Федерации.
Дорогі глядачі, не забудьте підписатися на YouTube-сторінку Олега Жданова. Посилання на його YouTube канал можете знайти безпосередньо в описі до нашої трансляції або самостійно вбити на YouTube-платформі в пошуці.